Вітаю вас, малята! До нас у гості завітав котик Мяу і хоче з нами пограти дуже цікаву гру.
Привіт, малята! Я хочу з вами пограти. Кажіть, будь ласка,
Скільки пірамідок у мішку? Так, три пірамідки. А скільки м'ячиків? Правильно, у мішку п'ять м'ячиків. Молодець, рушаємо далі. Скільки біноклів у мішку? Так, два біноклі. А скільки м'ячиків у мішку? Правильно, один м'ячик. Подивись уважно, скільки баклажанів у мішку. Молодець, сім баклажанів. Порахуй, а скільки капусти? Дві капусти у мішку, дуже добре. Порахуй, будь ласка, скільки слив у мішку? Так, три сливи. А скільки ж яблучок? У мішку сім яблук. Порахуй уважно, скільки каштанів? Так, сім каштанів. А скільки жолудів у мішку? Правильно, шість жолудів. Дуже добре. Як багато олівців? Порахуй, будь ласка, а скільки синіх олівців у мішку?
Правильно, синіх десять. А скільки ж червоних олівців? Один червоний олівець у мішку. Молодець! Продовжуємо далі. Порахуй, будь ласка, скільки кукурудзи у мішку. Чотири, правильно. А скільки помідорів? Також чотири помідори у мішку. Порахуй, будь ласка, скільки ж цукерок у мішку? Так, чотири. А скільки ж круасанів? Так, у мішку три круасани. А скільки ж бананів у мішку? Порахуй, будь ласка. Так, сім бананів. А апельсинів скільки? Правильно, п'ять апельсинів у мішку. Подивись уважно, скільки шишок ти бачиш? Так, правильно, шість. А скільки ж горішків? Порахуй, будь ласка. Десять горішків. Дуже добре. Подивись, скільки гронок винограду у мішку. Так, дві гронки. А скільки ж кавунів? Правильно, три кавуни у мішку.
Молодець, котику дуже сподобалося з тобою гратися. До нових зустрічей! До побачення!